Маракую, цитрони та інші тропічні фрукти у себе вдома вирощує Альона Раку із Ямпільської громади. Декілька десятків сортів різноманітних цитрусових росте в саду панянки. Запашні лимони та апельсини, ківі, інжир, які українці звикли купувати в магазинах, жінка зриває прямісінько з дерев. Вирощує екзотичні фрукти вже двадцять п'ять років. З нами на зв'язку Альона Раку, мешканка Ямпільської громади. Пані Альоно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як же розпочалася ваша історія з вирощування тропічних фруктів?
А чисто случайно на базарі купила два черенка лимона і вдома їх укорінила. І вийшло з першого разу. І так почався старт нашої колекції з чоловіком.
Розкажіть, будь ласка, чому саме тропічні фрукти, що вас у них привабило, і якщо вже говорити про колекцію, то скільки вже рослин тепер маєте?
Е, що привабило, ну, знаєте, як казав, е, вс- все, що не в нас, е, як, так як е, іншим е, яблука в дикість, так і нам <laughs> все цікаво, що росте десь. А ми захотіли, щоб попробувати, що чи дійсно буде воно у нас. Е, Стосовно колекції, да, ми з чоловіком е, скільки живемо, скільки ми збираємо, дещо бачимо. Я, наприклад, якщо буде вибір купити сукню чи купити нову рослину, це завжди буде нова рослина. Е, У нас є є їх більше, м, тільки видів більше п'ятнадцяти, а рослин я навіть і не считала, якщо чесно.
Розкажіть, будь ласка, чи важко вирощувати маракую, ківі чи інжир у кліматі Вінниччини?
Е, Ми ось із інжиром експериментували ми вже більше п'яти років. Е, Останні три роки ми вже е, отримали перші результати. Маємо, того року навіть зварили своє варення. Е, Не важко, інжир е, доволі невибаглива рослина і доволі цікава рослина. А пр- єдине, що потрібно на зиму укривати ж від е, заморозків. Не витримує він наших заморозків, навіть мінус десять, мінус п'ятнадцять для них це не підходить.
І поділіть. І на завершення поділіться секретом, чи багато вже ваших, можливо, сусідів хочуть також вирощувати і приходять до вас за порадами.
Да, да, ді- ді- людям це дуже цікаво, не, дуже, ну як це, це не що, щось новинка. Приходять особливо покуштувати інжир, який ми купуємо, наприклад, в магазині, і ось той, що ти зірвеш з куща і зразу з'їсиш, це зовсім різні речі. Це, я кажу, як кажуть, небо і земля. Тому завжди людям цікаво, приходять, е, і ділимося ми також і черенками, і саджанцями, кому це цікаво, і досвідом своїм. Е, Головне любити рослини. Вони так, як і тварини, і люди. Якщо ти їх любиш, вони це відчувають.
Дуже дякую вам за таку цікаву розповідь і дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Альона Раку, мешканка Ямпільської громади, яка вирощує у себе вдома тропічні фрукти.